Привіт усім, вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2 серії GM проти RB. Я вітаю вас з прекрасного поселення Гіран. Сьогодні ми йдемо на острів з печальною музичкою. Будемо бити демона, буде цікаво. А перед початком прошу вас, друзі, перевірте підписочку, ставте вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Підтримайте, друзі. А ми телепортуємося на печальний острів, острів диявола. Будемо бігти до RB. Ось ми на місці, ось стоїть наш котик. Пробігаємо до водоспаду і будемо бігти, тримаючись правої сторони. Це обов'язково. І трошки я вам розповім про самого RB. RB звати Demon Kurikups чи Kurikups. Ну, в будь-якому випадку дуже цікаво. Гарний великий бос. Він один, без файтерів, тобто має бути доволі крепучий. Я на це надіюся. Побачимо, що буде насправді. ХП у нього 358 536, атака 3838, тобто, як я казав, доволі потужний. Магічна атака 2145, захист фізичний 3349, магічний захист 1360. Хоча, якби у нього повинні бути файтери, я їх чомусь там не бачив. Побачимо, можливо, це в моїй версії грі таке. Начнемо бити, я думаю, вони появляться. Біжимо, нам потрібно добігти до сітки. Ось ми й прибігли, ось такий от здоровань. Реально здоровань. Ну йди сюди вже, не кастуй. Отримуємо баф за рівнем. Ну що ж, отримали. Починаємо фарм. Я ось так віддалю, щоб було краще видно.
І виведу його на рівну дорожку. Ось так от. Він нас так і хоче розчавити. Доволі прикольний, з нього падає вже ніби як H-мод. Будемо бачити, що впаде нам. З такого от страхопудлиська. Відчуваю себе в ролі Ван Хельсінга. Знищуємо нечисть. Гарно накази, як я казав, в моїй версії файтерів я не бачу. А взагалі, можливо, в подальших хроніках такі вони були. Все. Зник, вигнали ми його. Збираємо, перевіряємо, що ж нам сьогодні впало. А впало нам, друзі, кусочки на меч і кусочки на талум і Dark Crystal, тобто на ашку. Вже набагато цікавіше. На цьому ж будемо прощатися. Ставте вподобайки, підписуйтесь і зустрінемось в слідуючій серії на слідуючому RB. Пока-пока.